Ні, я...
Бо всі мовчать, а він воює.
Я...
Знаєте, ви як він Вона не воює.
Я воюю, то вона воює, я, я тримаю за поруччя.
Станьте біля дверей та дихайте собі.
А чи вип'єш, чи ні, то нікого не хребе, так чи ні?
Дивіться, вон сюди, поверніться і не дихайте.
Повернися, візьми рукою і дивися, дихай туди собі.
Ну поверніться, ви мужчина.
Що ти, блядь, йобнута нахуй? Я тримаю за поруччя нормально, я
Тихо.
Водій, ви зробите лад в своєму автобусі, чи у вас так має бути?
тобі не трогаю абсолютно. Що має бути? Я тримаю за поруччя, ну давай, блядь, міліцію визвайте,
Що ви там тішитеся?
Тихо, не кричи.
пиздобол, я зараз, сука, сри...
Жіночко, що мені зробити, ви скажіть, а?
Він на нього дихає.
Посадіть його біля себе.
І, а я...
Та я куди на себе? На ручку
Я за поруччя не
Його біля
садити!
маю
себе,
На ручку
права тримати.
розумієте?
садити його!
Вона має в виду, що я не маю того стояти.
Але без матів!
Я не хочу, щоб на мене горілка самогоняра чи якась інша
То
Ну, а
дихала.
що я маю вийти і його забрати чи що?
яке то має співвідношення, чи я випив, чи ні до неї?
Посадіть біля себе, хай на вас дихає.
Я коло вас посадю, жіночко, що як я зараз піду?
Пані, е, я вас щось
Куди я його посаджу коло себе?
Біля вас посадіть
бороню, що ви...
Та
собі дихає.
О, хера!
відверніться, та відверніться від неї, отут постаньте.
Та не можу, розумієте?
Отут є ручка, от є ручка.
Та не може, бо зараз ригати буде на мене, бо він
Я не можу тих сволочів старих, блядь, блядь, за шкабарки. Взяв би за шкабарки, курва, вишвернув.
Та ви теж, а ви мами не маєте? А ви мами не маєте?
Маю, але якби до, до мене мама таке сказала, я би взяв за шкабарки і вишвернув за повну.
Що? А, ну то ви такий гарний син.
Файний син.
Дуже.
А, ні, я стою, нікого не чіпаю, не маю.
А ви своїх дітей маєте? Ви своїх дітей маєте?
Але,
Ну,
автобуса засмердів.
але пані, але пані, е, що я не так зробив?
а, ну бачите.
Може, вистачить кричати?
Я стою, я стою нормально, нікого не рухаю.
Стій і не кричи.
Ні, я не рухаю, яку хера мене, то зараз тебе, блядь, з не вишвирну.
Бо ти зараз викинемо з... Так. Я, то ти ще подивишся кого.
Ми подивимось на. Я стою, нікого не чіпаю, мене, сука, стара і пальня відкриває.
Що ти викрикаєш? Що викрикаєш, як дихаєш?
Їбало замашна. Поняв, я нікого не чіпаю, я просто стою. А їй не подобається, що, що я дихаю, що я випив сьогодні, то, то нікого не їбе, ясно?
Тихенько, без матів сфотографують.
Станьте там десь газдамо міліцію, хай там спокійно розбирають.
Піздець.
Тихенько, без матів, ти не один дід.
Ти, ні, але дивіться, я стою, вона мені баки гне, що я випив.
Та все, закрой.
Піздець, блядь. А що я, бляха, муха, в неї має дозволу питати, чи що?
Я коло мене мають смороди стояти за мої гроші, що я їжу, розумієте?
Не подобається? Сібали, вийшли нахуй.
То ви вийдете.
Поняла нахуй?
Водій, скільки можна вам говорити? До кого ви ходите?
Пай закрий! Пай закрий, бо зараз, сука.
Подивіться, та як зараз стануть пару чоловік, що тебе смородить?
Що пару чоловік, що пару чоловік стоїть? Сука, тупа нахуй. Ніхто нічого не каже, а людина вип'є туди, коли вона хоче. Ясно, як тобі не подобається, що смердить з рота, твої проблеми.
Рот закрий, слухай ти.
Я тебе за волосся чіпав, що, бля, я стою нормально, нахуй. Тебе навіть не доторкаєш, ти їбало відкриваєш. Пай закрий, блядь, поняла нахуй. Зараз, сука, блядь, за шкабаки вишвирну нахуй. Понял, що міліцію будеш?
Та то моя проблема, розумієте, бо я робила за п'ятдесят п'ять.
Що? Та ти пасть, блядь, закрий, блядь. Я стою, що?
О, вже оплював.
Правильно оплювався.
Ви станьте і що ви будете
Ні, та я стою нормально, якого хуя вона пиздить заїбала?
Ви нічого не зробите, міліція сама.
Не подобається, с'їбала. Пане водій, зупиніться, та пизда виходить нахуй.
То ви виходите, як ви випили, таксі взяти.
Що, блядь? С'їбала нахуй.
Не матюкайте, мужчина.
А ну, мужики сидять, всі
Мовчать! Та заберіть його з маршрутки, ну ви совість маєте, ви ж чоловіки.
Єбало замаш! Єбало замаш, я нікого не трогаю нахуй.
Вийдіть туди, станьте біля дверей та
Свій висадити з маршрутки, хай
Я просто
дихайте звідти.
виходить.
стояв, я...
Станьте біля дверей.
Ти нахуй звідси!
Знаєш що, дорогой, стань туди і дихай.
Що, дорогой, блядь, два гривня в студію, я піду де хоч, блядь.
Іди на таксі і розмовляй так,
Дати тобі два гривні, щоб ти
Ну дай мені десятку,
скільки хочеш.
вийшов.
А хто ти мені?
єбало замаш, блядь. Я їй нічого не кажу, я її не дергав нахуй.
Що, його не можна вивезти з транспорту чи що?
Та вийдіть з маршрутки, дайте йому дві гривні, хай.
А що я її дергав, що? Що я її випишу, я не маю права їздити, що
Випили, їдьте на таксі, не
Не маєш права
пізде.
маєте права.
випивши
В
Пішла
їхати.
громадському.
нахуй! Поняла нахуй? Що ти мене, блядь, шугаєш нахуй?
Ти не маєш права випивши їхати.
Шумо, москалько ти йобана нахуй. Ти москалько, ти до Януковича, блядь, москалько то нахуй.
Ну випхайте його з маршрутки, віддайте ті дві гривні.
Зараз за москалька засуджу нахуй.
Викличте міліцію на свій маршрут.
Давай викликай нахуй.
Водій, викличте міліцію на свій маршрут.
Це що мають всі слухати, витягнути. Ні, ну
В
Пояснюю, блядь.
то
кінці кінців, да що ж це таке?
Як що в кінці кінців? Я стою нікого не чіпаю, блядь, їду та як положено нахуй. А вона їсти не подобається, не подобається, з'їбала нахуй. Уходиш нахуй. Все, о. Все, ти тут не їдеш нахуй. Прошу, пані, сідай.
Скоро, скоро зайду до мужчин в автобуси і водій.
А ну добре, значить два місяці буду сидіти.
Ні, я не хочу сидіти.
Вона мені баки гнути і другого москалька гнути.
В якому одному зробили автобус.
Але пані, але пані, як вона виходить?
Ви що ходите військовому транспорту?